Усім доброго здоров'я! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні в нас черговий огляд автомобіля зі Швейцарії Honda C R V. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок, будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі. А зараз оглянемо автомобіль. Це в нас C R V дві тисячі чотирнадцятий рік, експлуатація п'ятнадцятий, сервісна присутня. Пробіг автомобіля сто дев'яносто вісім тисяч, оригінального, по блоках все б'ється. два і два дизель, чотири на чотири механіка, шестиступка. В гарному збереженому стані, на максимальній комплектації, зараз все оглянемо. В гарному кольорі темно-синій металік, дуже рідкісний так. На легкосплавних дисках вісімнадцятих, горо-, хороші диски, не побиті до бордюрів, не притертості ніяких не мають, що зад, що вперед. Літня гума, е, двадцять третій рік, дуже хороша, сім міліметрів, ще немає сколів по капоту, все ціленько. По бамперах немає ніяких по-, подряпинок, також все гарно. Це в нас біксенон, леди, противотуманки, парктроніки, омивачі фар, все дуже, все працює, по електриці немає ніяких проблем. Тормозна система вся хороша, провірялася, нічого не треба замінювати. Зеркала у нас складаються, підігріви, поворотники, е, безключовий доступ на передні двері, рельгіни на даху, рівненький, немає подряпин, сколів, в збереженому такому стані. Позаду фонарі ціленькі, не мають запотівань, не мають сколів ніяких. Присутній у нас фаркоп, позаду парктроніки, камера. Ну, по цій стороні, відповідно, також все збережено, все гарно. Ляда в нас електропідніманням. По салону все гарно збережено, карти як нові, не мають пошкоджень, знак аварійної зупинки. Як завжди в Honda докаточка, ключі, домкрат, все укомплектовано, поріжок ціленький. На такому білому гарному салоні. Зараз ще пройдемося, все. Давайте звідси має ще панораму. Нажимаємо кнопочку, відходимо, ляда закривається. Аго-, е, с-, вся екологія на місці. Е, сажевий не забитий. Вихлопна чистенька, гарна. Регенерації проходить вчасно, все по цьому немає питань. Карти ціленькі, гарні. Дуже гарний білий салон такий, з перфорованої шкіри сидіння, ціленькі, гарні. Ця сторона також Хороше. Позаду пасажира і водія також сидіння хороші. Підлокітничок у нас на два підстаканники. Нічого також не пош... не, немає пошкоджень. По стелі також все гарно. Сидіння складається в рівну підлогу при потребі. Виходить гарний великий багажне відділення Honda C R V. Тут у нас накладочки, пасками безпеки нічого не побито, все гарно. Тут також сидіння з електрорегулюванням, сидіння водійське хороше, з підігрівом. Давайте зафіксуйте він. Можливо, хтось захоче перевірити пробіг, накладочки, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь. Тут у нас повний електропакет. Можна ляду відкрити також з салону. Тут ще керування парктроніками, це у нас екорежим, мультикермо, обшите шкірою, регулюється по висоті, по наклону. Можна підключити телефон, бортовий комп'ютер, тут на все дістронік, наголошую, має ще. Зараз заведемо, ну, підігрів передніх сидінь, запуск кнопкою, два ключики, навігація, зараз все заведемо, двохзонний клімат. Заводиться дуже гарно, з півоберта, дзеркало з автозатемненням, зараз пробіг включиться, ми поки що оглянемо. Тут дзеркало у нас також підсвічується, навігація працює. Зараз подивимось пробіг. сто дев'яносто вісім тисяч, це все оригінальний. Давайте ще камеру. Камера якісна, все працює. По автомобілю технічно все добре. Немає ніяких проблем ні по електриці, ні по двигунові. По коробці повний привід працює, все гарно. По днищу не ржава. Сервісна присутня. Кого зацікавить такий автомобіль, телефонуйте. Відео з товщиноміром по лаковому фарбовому покриттю скину додатково. Кого зацікавить автомобіль, наголошую. Двигун чистенький, знизу, зверху, немає ніяких запотівань, ніякого потьоків масла, коробка хороша, зчеплення хороше, нічого не треба буде робити. Перша реєстрація в сервісному центрі і все, можна експлуатувати автомобіль. Усім дякую.